Гузар на кожен день. 5 березня. Науковий підхід до суспільних проблем у нас не практикується. Взагалі наука не втішається розумінням її ваги в колах політиків, можновладців і тих, що хочуть стати останніми. Настав найвищий час, щоб люди при владі почали з допомогою фахівців шукати наукових розв'язок і взагалі, щоб почати шанувати науку. Україна має дуже компетентних науковців, відповідні наукові установи. Науковці українського походження здобули і продовжують здобувати велике визнання також поза межами України. Цінуйте науку, шануйте науковців. Через них, їхнє знання та їхню працю можемо надіятися на справжнє здійснення мрій і сподівань нашого народу. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.